Доброго дня!
Добрий день.
Можна до вас на хвилинку? Собаки немає? Да. Державна служба з надзвичайних ситуацій. Підскажіть, будь ласка, проводимо роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання правил пожежної безпеки. Ви палите?
Да.
Да? В ліжку хоч не палите? У хаті не палите, тільки на подвір'ї, да?
Ні, тільки на дворі.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте взагалі правила пожежної безпеки? Дотримуєтесь ви їх? Бережете свою оселю?
Конечно.
Да? Береженого Бог береже, да?
Да.
Ми хочемо вам дати на згадку таку пам'ятку правил пожежної безпеки. Коротке застереження, щоб вас оберігало вашу домівку, щоб ви не забували.
Спасибо.
І всього вам найкращого.
Спасибо вам тоже.
Читайте і своїм рідним розказуйте. Всього найкращого вам.
Спасибо, спасибо.
Угу.
Доброго дня. Мене звуть Капнес Андрій Олександрович, я інспектор Великобагачанського районного сектора. Е, Хочу вас проінструктувати про недопущення випалювання сміття поблизу будівлі, щоб це не допустило, не дай Бог, займання е, вашого житлового будинку чи господарських, господарських будівель і тому подібного. Ось таку вам надаю пам'ятку щодо недопущення даних пожеж.
Спасибо.
Вам пам'ятку. Дякую.
Також вам іще одна пам'ятка щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Всього найкращого.
Віка он зараз сама.
А можна вас на минуту?
Доброго дня! Ми зробили, проводимо роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті, а також недопущення пожеж в природних екосистемах. Тобто не, ми застерігаємо, попереджаємо допущення пожеж, якщо ви розпалюєте багаття, щоб, не дай Боже, воно розповсюджує, ви все добре, да.
Я все повивозив.
А також нагадуємо, що необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Це е, е, правильно використовувати газову і електрику, електри, електричну техніку.
Додати, щоб ви, е, якщо спалюєте сміття, то все це робили на безпечній відстані від будинку, скажімо так, і від вашого господарських будівель, щоб не допустити займання даних будівель. Ось таку вам пам'ятку.
Візьміть, будь ласка,
Да, да, да.
Дякую, дякую, дякую.
почитайте коротке застереження.
Да, да.
Да. І всього вам найкращого.
Дякую. Дякую.
Доброго дня ще раз.
Здравствуйте.
Держава, ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки. Зараз просто така статистика пішла, що люди прибирають свої господарські території, да, сміття, і воно, ну, з різних причин переходить на житлові будинки та господарчі споруди. Хочемо вам вручити застереження, інформаційні такі листи, да, пам'ятки наші, де написані основні правила і основні причини, чому виникають пожежі в житловому секторі, да, а також природі екосистеми.
Угу. За пожежі. Ага, ага.
Да. Почитайте, розкажіть своїм рідним, щоб вашу оселю оберігала, нічого, ніяка біда до вас.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Все, самого найкращого. До побачення.
Спасибо. Спасибо.
Ми проводимо з населенням інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті та в екосистемі. Зараз традиція пішла, що під час господарчих робіт, да, спалювання сміття та інших решти залишок минулорічних виникає дуже багато пожеж. Хочемо вам нагадати про основні правила пожежної безпеки, вручити вам пам'ятки щодо їх дотримання, щоб ви почитали, розказали своїм рідним, близьким, щоб вашу оселю все оберігало.
Спасибо. Спасибо. Виникають майже в два з половиною рази виникає пожежі. Виникло пожеж вже в цьому році, в порівнянні з минулим. От. І основну причину вручити вам листівочку. Це основні причини пожеж, які виникають.
Ще таке застереження по екосистемам, теж недопущення пожеж, да, з причини необережного поводження з вогнем, що спалювання сухої трави в екосистему, до чого може призводити. Почитайте, будь ласка, розкажіть своїм рідним, дайте їм почитати.
Добре, ну ми стараємося придержуватися пожежних правил.
Да? Ну це добре, це добре. Все, гарного вам дня.
Дякую вам.
До побачення.
З початку року на території області виникло чотириста двадцять шість пожеж. Близько вісімдесят відсотків цих пожеж – це саме пожежі в житловому секторі. Найбільш найпоширеніші причини цих пожеж – це необережне поводження з вогнем самих громадян, це куріння в нетверезому стані, неправильність експлуатації електрообладнання, неправильність експлуатації це обігрівальних приладів. Тому Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області звертається до громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, слідкувати за електроприборами, слідкувати за дітьми, наголошувати їм про ті основні правила пожежної безпеки, щоб не бу-, не допустити виникнення пожеж у житлі.